Друзі, приїхали додому до мене. Йдемо зараз працювати біля голубятні. Хочемо перекинути голуби. Такий гарний краєвид, мене бачите, все, що сніг. Всіх, до речі, з першим днем весни. Моя собачка Берта. Голубник вже попередньо, можливо, хтось бачив, хтось не бачив. Вам покажу. Вже, тому що голуби бачу, хочуть сідати вже на гнізда. Буду робити місце в цій голубятні. Білі чехи нагадую тут в мене і буду вам більше показувати. Стежте. Друзі, отакий голубник. Цей голубник я з батьком зробили в... Фу, не можна! Берта, не можна. Цей голубник ми з батьком зробили десь в році. Зараз вам скажу, десь 15, напевно, що рік. 15 десь, так, 15 році. Стоїть на чотирьох, на шістьох ногах одна, бачите, нога на пні. Всі решту ноги на металеві. Гарний великий голубник. Ну чомусь, чесно сказати, в мене птиця не ведеться. Один рік дуже гарно пася. Було її аж забагато. Коротше, порізав я її на... Трохи вирішив порізати на м'ясо і після того випадку взагалі птиця не ведеться. Яструб вибиває все в ноль, птиця не ведеться і не знаю, в чому справа. Яструб все витрощує, молодняк не виводиться. Не розумію, в чому справа. Чи можливо комусь щось дав, то кажуть, задурно міг подарити, і так воно щось, ну не знаю, чесно. Щось голубятник цей нещасливий. В тому випадку, тому що дійсно і птиці стільки купляв, і багато грошей, і годується, і дуже багато зерна йде. А результату взагалі ніякого я не можу з нього вивести, так що так пару пар тут буду тримати, щоб він не пустував, а в більшості зараз білу птицю заберу туди до себе в вольєр, той більший голубник заберу туди, так що тут лишу пару пар, щоб так щось велося і все. Взяв зараз сіно, взяв сіно, йду зараз позакидаю сіно в гнізда, проблем гніздували і буду запускати птицю. Друзі, чесно, голубник дуже гарний, великий, досить великий такий. Бачите, вже гніздя, було багато гніздів, вже позабрав, щоб не було лишнього. Два відділи, бачите. Отак. Тут вихід в вольєр. У них є. Ну дуже гарно. Для птиці, типу, я не знаю, чи є зручніше місце в когось. Так ясно, в когось і гарні голубятники, там такі вкладаються багато грошей. Ну, для мене цей голубник дуже, дуже класний. Дуже хороший, багато гнізд. Зараз скажу, скільки пар: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 22, 23, 24. 24 гніздових місця.
24 гніздових місця тут в мене. Вон, бачите, такі от ящички оці. Гарні такі, там я хочу забрати в себе на дачу, такі поставити. Їм також ящики дуже гарні ці. Ну, я не розумію, в чому справа. І холодок є, в принципі, оце вікно я знімаю на літо, що є, гарно продувається. В чому справа, чому не ведеться, не знаю. Будемо бачити, що цього року вийде. Того року взагалі не знаю, що на 20 пар, ну, 20 пар не було, десь було 10 пар. То, можливо, за сезон вивелось, можливо, тільки 5-6 голубят малих. Голуби літали, постійно яструб їх вибивав. Просто більшість у тому, що розбиває пара, можливо, тому і не ведеться, знаєте, тому що тільки пара якась створиться, якась пара, щось воно тільки почнеться. Оце дуже тільки виходи. Бачите, все я його позашивав, все зробив і нічого воно не дало. Виходи, він такий гарний у них вигляд з вильоту, бачите? Бомбезне просто місце, такий гарний у них обзор. Голуби для спортивної птиці це ідеальне місце. Тут на горбі в мене для спортивної голуби. Я вже думав, тут тримати суто спортивні чехи. Просто розумієте, що спортом я не займаюся. Фактично для себе щось це, і воно годувати багато спортивної птиці, і її не можеш ні продати, потім продають її по 50, по 100, хто по 20 гривень віддає. Смисл який, пшениці багато йде, хіба не годувати, щоб літало в поле, годувати тільки зимою. Можливо так, не знаю, буду пробувати. Буду пробувати, буду бачити, що з того вийде. Поки що хотів там тримати жовту вдома, білу птицю хотів тримати, а на дачі жовту птицю. Як воно вийде? Йдемо зараз закинемо голубів і більше вже поспілкуємося. От, щоб вас зорієнтувати, бачите, у мене голуби зараз тут всі голубятні. Над вольєром, над собакою. Спереді хати якось треба зараз мені їх виловити, я навіть не знаю, як я маю їх це зробити. Чи я маю там той хід перекрити, навіть не знаю. Якось треба їх повилавлювати зараз. Отакі, друзі, справи. Це молоденька голубка зелено кольцована. Всіх молодих, в принципі, я кольцював, то все решту вже старі. Ну йдемо будемо ловити, зараз я вам вже більше покажу. Друзі, птиця вже в голубятнику. Білі чехи. Така дуже гарна породна птиця тут в мене. Птиця гарна, не знаю. Хочу, щоб виводилася, хотів би. Як воно вийде, що воно з того всього вийде. Мені цікаво самому. Буду пробувати виводити її.
Навіть не знаю, скільки в мене є, якщо чесно, потім порахую вже. Зараз що у нас є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 5 пар. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 12. Та якби 12 тут на вулиці. Трохи є. Трохи є. Такі, друзі, голуби гарні. Гарна біла птиця. Вже буду зараз перебирати, де голубки, де голуби. Буду перебирати, я вам вже покажу. Всім дякую. Дивіться далі. Все, друзі, птиця заселена. Обсяг робіт зроблений. Той, що планував. Такі білі чехи. Такі гарні білі голуби. Вже сьогодні не буду мати часу, коли їх перебирати. Поставив їм таку кормушку, поставив їм банячок з водою. Все, хай собі живуть. Сьогодні вже їх перебрати не буду. Хочу їх тут, тому що тут є два різновиди цих чехів. Спортивні і київські. Наші такі білі. Так що вже іншим разом їх переберу, вже подивлюсь, хто сам, скільки самок, скільки самців. Що до чого підпарувати, підтасувати, і тоді вже будемо їх підпаровувати. Так що наразі все. Всім дякую, дякую за увагу. Заходьте, стежте. Вже будуть подальші роботи по поводу з приводу ремонту цієї голубятні, фарбування її. Більше такі роботи нічого не планую по поводу неї. Ось така голубятня, підріжу нам рівно, зроблю оцей їм вихід, щоб був рівний. І така птиця. Гарний вольєр, бачите, великий є, що вони собі виходять.